Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт, мене звати Аліна Сарнацька, і це подкаст «Добровольці» на Громадському радіо, подкаст про те, як цивільні стають військовими. І у мене в гостях Цианід. Я тобі дуже дякую, що прийшла.
Привіт.
Так, Цианід, давайте сразу до справи. Скрипалька і зараз інструктор з тактичної медицини військова. І вона перед записом сказала мені, щоб я не опускалась до рівня базарної журналістки і не говорила про тендітні руки, які тримали смичок скрипки, а тепер тримають автомат. Тому я одразу це сказала. І далі ми будемо продовжувати про те, як це сталося і що ще тримали твої тендітні руки. Насправді не дуже тендітні, якщо чесно. <laughs> Так. Розкажи мені е, про те, де ти працювала останні роки перед армією. Що було тоді?
По-перше, коли ти таки сказала, що вони тримають автомат, мені захотілося трошки потримати тебе за горло, але я дуже добре до тебе ставлюся, тому я не буду цього робити.
Давай після запису, так.
Так точно. Що я робила до війни, повномасштабної війни? До повномасштабної війни я працювала за спеціальністю, тобто була скрипалькою, артисткою оркестру, концертмейстеркою оркестру. До того ж, я вчилася за спеціальністю, потім поступила ще в аспірантуру за спеціальністю культурологія. І що я ще робила?
Закінчила аспірантуру? Ти захистилась?
Ні, ні. Я, на жаль, зараз в академвідпустці і, скоріше за все, я продовжувати навчання не буду, тому що мій навчальний заклад не дуже добре відреагував на події, якби, які зараз в країні, на війну, і вони досі не позбавилися імені російського композитора. Тому я не дуже хочу мати ще один диплом цього навчального закладу, в мене і так їх вже два, не хочу вже мати аспірантський.
А, може, може, поки ти будеш служити за ці десять років, які попереду ще служби, <laughs> може, вони перейменуються?
Ну, поки що, поки що вони не планують. Є певна група активістів, ініціативних людей, які хочуть це зробити, а інша група, в тому числі керівництво Національної музичної академії, каже, що Чайковський – це там композитор з українським корінням, і треба обов'язково, значить, його залишити в назві. Хоча насправді там є інші причини, але я не буду заглиблюватися, тому що я зараз трохи відійшла від цих всіх справ, тому що я, як ти сказала, десять років ще буду служити. Нащо мені розбиратися в цих всіх справах?
Так. І в культурології.
І в культурології загалом так.
Абсолютно так. Окей. І ти останній тиждень перед повномасштабкою ти жила вдома, в Києві, з ким, що ти робила?
Я жила Вдома в Києві з мамою, з двома собаками. Я працювала в майстерні косплею. Ми робили костюми гарні з різних фандомів. І працювала ще й над літературною редактурою роману свого автора улюбленого і друга Кирила Талера. В нас вже вийшов перед повномасштабкою, якраз в нього вийшов роман перший у видавництві «Люта справа», «Киянин». І от там от я головний літературний редактор.
Дуже дивно, як армія зводить людей між собою. В мене в армії з'явилось враження, ніби в країні, ну, максимум тисяч десять людей, тому що я постійно зустрічаю одних і тих самих людей навколо. Я знаю Талера, ми дружимо, їжаки. Ну, це, це дивно. І Роман Киянин, я дуже раджу, це дуже круте фентезі. Я раджу почитати його і купити, і якщо ви за донат на такмед, ми навіть організуємо вам автограф на книзі. Вот. І потім почалась повномасштабка. Що ти робила в перший день?
В перший день я подумала, як би закрити всі свої поточні справи, як би перевести бабусю з Оболоні на той час на Дорогожичі до нас, тому що Оболонь тоді була, ну, дуже, дуже сильно так, в небезпеці, скажімо так. На Дорогожичах було поспокійніше, поки у вишку не прилетіло, звичайно. Але все одно. І ем, подумала, як треба йти пробиватися в якісь сили оборони. Тому що війна прийшла прямо з доставкою додому, я не могла собі якби навіть подумати про те, щоб пропустити отакий двіж, який прямо тобі сюди принесли.
Так, і ти долучилася до ТРО.
Я долучилася до ТРО, але це було взагалі непросто. Спочатку ми ходили по Т Ц К, які всі тоді називали військкоматами ще. В одному нас взагалі завернули, в іншому нам сказали чекати. В третьому ми сформували прям взвод підрозділ і чекали, доки нам видадуть зброю. Підписали контракти оцих резервістів ТРО, чекали, доки видадуть зброю.
Це в перший день?
Не в перший день, це було вже якийсь там третій, четвертий день. Тобто я от вирішила сімейні справи і почала штурмувати, значить, Т Ц К.
Угу.
Ми з друзями пішли туди штурмувати. З другом тоді одним, він один залишився зі мною.
Так. І вам вдалося?
Ну, скажімо так, не зовсім, тому що зброю нам так і не видали в Т Ц К.
Ми просто чергували в лісі на академмістечку, приблизно це було там близько. Чергували без зброї, зброя була тільки в одного якогось мужчини на імпровізованому блокпосту. В нього була цивільна версія автомата Калашнікова, але в нього був зір мінус дванадцять і величезні лінзи. Він сказав, що він нічого не бачить, але ви мені будете казати, куди, куди стріляти, і я буду туди стріляти.
А чому йому дали зброю, а вам ні?
А в нього своя була зброя, цивільна версія.
А, все, все, до, дійшло до мене, окей. І що було далі? Я просто знаю, в якому ти була баті, і зараз я намагаюся уявити, як ти туди потрапила.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Все було досить таки просто. Нам трошечки набридло в лісі з ножичками і з одним калашом в мужчини з мінус дванадцять стояти. Нам було трошки страшнувато, ну, тому що там інформація, от колону розбили, якісь недобитки з колони йдуть в вашому напрямку. І ми такі, круто!
<laughs>
Ну, це не то слово було, але ми ж тут не можемо вживати, так?
Да, бо доведеться потім запікувати.
Так точно. Тому це було дуже круто, класно і весело. І ми, коли в нас була зміна, де ми не задіяні були, ну, відпочивали, ми зібралися і пішли шукати блокпости справжніх воєнних зі справжніми автоматами. Ми побачили блокпости, підійшли до них, сказали «Привіт, ми бачимо, що у вас є зброя, ми йдемо до вас». І таким чином, через співбесіду прямо на місці, ми потрапили в той підрозділ, в який ми потрапили.
І як тобі там служилось?
Дуже по-різному, тому що спочатку це було взагалі щось таке незрозуміле. Ну, ми були в Києві, ми там були в резерві, але все одно в обороні Києва ми брали участь. Якісь виїзди, вилазки, були завдання такі напівбойові. Потім ми поїхали в Миколаївську область, ми поїхали на південь, і там вже почались різні цікаві ситуації. Там вже ми трошечки опановували все це воєнне мистецтво, одразу, що називається, без якоїсь там розкачки, одразу на справжні бойові позиції. І, ну, ми там пробули досить довго, і протягом цього періоду так ставали більш такими досвідченими, можливо, вже могли там на слух визначити, що який калібр летить, на слух визначити, що летить він не по тобі, тому що коли він летить по тобі, ти зазвичай нічого не встигаєш почути, ну і так далі. Як там служилось взагалі? Ну, по-різному, тому що в нас були такі три великі ротації на трьох напрямках. Кожен напрямок Абсолютно по-різному відчувається, на кожному напрямку якісь свої приколи. Змінювався теж особовий склад, змінювалося командування, у нас комбат змінився, навіть коли я ще служила там. Ротні змінювалися, і зі всіма якби було по-різному. Але я вдячна цьому підрозділу, що він все-таки сформував от з наших виш... тих, хто вийшли з лісу, просто цивільних, купки цивільних пацанів, і там одна дівчина була я в цій купці, сформував, ну, в принципі, воєнних точно. З приводу військових не знаю, але воєнних точно сформував.
І ти була там медиком взводу. Бо ти дівчинка.
Так, ну, не зовсім. Що...
Ще була причина? Розкажи.
Да, не зовсім. Тому що е, я розуміла, що мене будуть дуже неохотно, скажімо так, брати в якісь е, підрозділи, особливо тоді, в перші дні оборони Києва і все таке. Я сказала, що я трошки знаю такмед, щоб мене взяли.
О, я теж.
Так. Насправді я знала такмед приблизно на рівні загального уявлення про анатомію і фізіологію людини і на рівні випадково відвіданої половини тренінга з домедичної допомоги.
О, у мене був цілий.
Цілий. Ні, в мене був половина, тому що я йшла на тренування своє, в зал на боротьбу. Заходжу, а там боротьби немає, там тренінг з домедички.
Чекай, а як можна грати на скрипці і займатися боротьбою, а якщо тобі зламають палець? Що тоді робить?
Можливо, плакати, можливо, страждати. Ну, що тоді ще зробиш?
Як це працює?
Насправді це працює, ну, непогано, тому що боротьба, якою я займалася, це греплінг або Б Ж Ж без гі. Ну, гі – це кімоно. Ну, це не кімоно, але це гі.
Так.
Це один з найменш травматичних взагалі видів спорту, насправді. Ну, якщо нормально з розумом підходити.
Ага, добре.
Але в мене бувало таке, що я там травмувала пальці, руки. Коли я ще вчилася, я тоді викладачці своїй брехала, що я там, не знаю, дверима прищемила. Ну, от приблизно отак воно працювало.
А якщо буде треба задавати ще якісь стереотипні питання, звертайся. Я просто кладізь стереотипів. Так, давай повернемося до такмеда. І ти стала медиком взводу.
Не одразу я стала медиком взводу. Мене взяли, в принципі, в підрозділ, але по штатці в мене навіть в воєнніку перший, перший запис – механік радіостанції. Ну, тоді штатка просто якось дуже інтересно формувалась. Дуже інтересно, це цитата просто, я не можу сказати по-іншому.
І
Я просто намагаюся згадати в штаті роти механіка радіостанції і...
в штат, в штатці роти немає механіка радіостанції, це штатка батальйону була, просто е, Ш П К солдат, і от записали, куди записалося, скажімо так.
Ага. Ага. А, я зрозуміла. В мене перші три місяці написано, що я діловод в логістиці. Я взагалі ніколи не була діловодом, і якби я була діловодом, то про це пошкодував би весь батальйон. Окей. А потім?
А потім виявилося така ситуація, що у нас прямо у двір розпалаги прилетіли уламки від збитої ракети. І, на жаль, вбило, ну не одразу вбило, а у мене на руках він, по суті, загинув, побратим. Але так вийшло, що зі всіх, хто там був, якби тільки у мене вийшло щось там більш-менш конструктивне робити. З допомоги, з організації допомоги, там роздавати команди, кричати на мужиків, щоб вони викликали швидку і так далі. То більше, якби ні в кого це не вийшло, не вийшло, розтірялись. В мене вийшло, от мене і поставили через ту ситуацію на медика взводу.
Це треба американцям розповідати, як в українській армії потрапляють на посаду. Просто як жорстко у нас все відбувається. Окей. І потім ти була медиком взводу.
Так, я була медиком взводу, і в мене ця посада була до кінця моєї служби у батальйоні. Але насправді я виконувала обов'язки, ну, не тільки безпосередньо медика взводу. Тобто я і ходила з групами, з саперами, наприклад, ми і там за лінію розмежування заходили, і так чи інакше там виконували таку роботу, на яку медиків зазвичай не посилають, але в мене, мені хотілося, тому я цю роботу виконувала. І теж працювала і на евакуації навіть батальйонного рівня, то була і Т В О старшого бойового медика, і, ну, коротше кажучи, так, із рівня відділення і аж до рівня батальйону мені довелося попрацювати. Тому посада та взводний бойовий медик, але трошки такий більш різноманітний досвід вдалося отримати.
І зараз ти в навчальному центрі.
Так.
Зараз це дуже актуальна тема. Ми намагаємося в цьому подкасті не бути актуальними, тому що він такий поза часом, це історії людей. Але е, зараз е, настав новий закон про мобілізацію, люди дуже цікавляться, і тому твій досвід в навчальному центрі дуже цікавий людям зараз. Отже, ти перевелась в навчальний центр і навчаєш людей такмеду.
Не тільки такмеду, я навчаю людей всьому.
Тому що в нас немає окремо інструкторів по такмеду, у нас є інструктор, от просто інструктор навчального взводу, наприклад, там школи базової загальновійськової підготовки.
Тобі вже, я бачила, дарували чашку. Коли людині, викладачу дарують чашку, значить бояться, значить ти строга.
Я дуже занудна, і з приводу строгості я не скажу, тому що я завжди стараюся, от в мене є там підлеглі, я завжди стараюся якби бути з ними адекватною. Але є певні штуки, які я не можу попустити, якщо це стосується там, ну, того ж такмеда, наприклад, якщо це стосується безпосередньо життя людини. Тобто людина зараз навчиться неправильно або не навчиться, десь профілонить, а потім через неї загинуть люди, наприклад. Цього я не можу допустити, тому в цих речах я прям, ну, дуже жорстка. Я буду долбити, довбати просто мозок, поки людина не зробить правильно, поки людина не підніме свою дупу як-то зі стільця і не стане робити, тренуватися, вдосконалюватися. Якщо ми кажемо про якісь дисциплінарні моменти, я не можу сказати, що я занадто сувора. Я просто завжди домовляюся, якщо ви виконуєте там мої якісь вимоги, то я до вас відношуся класно, по-людськи, там, намагаюся якось за вас клопотати і так далі. І не затягую вас. А якщо починаються якісь зальоти, о, то я вже відкриваю статут і роблю все по статуту.
Добровольці. Подкаст на Громадському радіо.
Ти вмієш кричати перед строєм, як в кіно?
Вмію.
Да, <laughs> я б хотіла побачити, тому що ви не бачите Ціаніта, але вона дуже молода і дуже гарна дівчина, і тому важко саме уявити собі цю картину.
Так. Я можу навіть попробувати, якщо ти скажеш, що покричати, я це зроблю командирським голосом.
Давай просто щось командирським голосом.
Ні, щось це
Хтось не докрутив турнікет.
не докрутив. Зараз налаштуватися треба.
<laughs> Да.
А хтось чи ти?
Я, я не докрутила турнікет.
Сержант Сарнацька! Чого ти себе жалієш? Не жалій себе! Давай крути! Ще оберт! Ні, це мало! Давай! Давай! Я не бачу болю в твоїх очах!
<laughs> Дякую тобі дуже. Е, та, таким чином, уявіть собі, ви попадаєте на Б З В П, якщо хтось з вас ще думав, чи йти йому в армію, чи ні. Е, ви попадаєте на Б З В П, а там скрипалька, аспірантка з культурології, гарна молода дівчина кричить на вас: докрути турнікет, бо я не бачу болю в ваших очах. Що вам ще треба? Які аргументи?
Насправді я знаю, що ваш навчальний центр один з кращих. У вас дуже круті спеціалісти, в тому числі психолог Андрій Заєць, який також був на добровольцях. Можна послухати з ним.
І він теж вміє кричати.
Я ніколи не чула, щоби кричав Заєць, хоча я з ним служила в одному баті.
Ну, просто там є така активність, як психологічна смуга перешкод, і там інструктори кричать, викладачі, тому що це стрес-фактор, який потрібно обов'язково додавати до проходження цієї смуги, інакше там сенс втрачається. Ну і там взагалі все весело, там вибухають, петарди, піротехніка, холостими набоями стріляють, там щось горить, дими. І інструктори реально волають і кричать, і можуть навіть там по касці пустою пляшкою побити, щоб це було безпечно.
Андрій казав, що вони також розкидають по траншеям е- несвіжі рештки тварин.
Є таке.
Уявіть собі, що ви пропускаєте, просто подумайте про це, тому що саме цей навчальний центр, він створить вам дуже прекрасну, цікаву атмосферу саспенсу, і після цього ви будете навченим бійцем. Але ви можете потрапити в інший, і у нас також були люди з інших навчальних центрів, і вони розповідали трохи інші історії. Окей. І як тобі твоя робота зараз? Як ти почуваєшся на, на цьому місці?
Скажімо так, те, що стосується викладання, мені подобається. Я, ну, не можу сказати, що люблю працювати з людьми, але це не зовсім люди, це вже майже військові. Тобто, як ми знаємо, в З С У є два гендера – це рухоме майно З С У і нерухоме майно З С У.
Так, я розумію, про що ти. Так.
І можна перейти з однієї категорії в іншу категорію.
Якщо не докрутить турнікет.
Так, якщо не докрутить турнікет. Але те, що стосується якоїсь саме армійщини, ну, мені, чесно кажучи, абсолютно не подобається. І я розумію, що не витримую я прям дуже довго сидіти на цій роботі, хоча вона важлива, потрібна. Я розумію, що треба це комусь робити, але хочеться, ну, перевестися, чесно кажучи.
Ну, взагалі, всім, всі люди, які працюють такими інструкторами, лекторами, я ще знаю з поліції таких лекторів, люди, в яких повторюється навчальна програма по колу, і ти просто навчаєш одному і тому же по дванадцять годин на день, це доволі важко.
Ну, тут скоріше важко не те, що повторюється програма, тут скоріше важко те, що окрім навчального процесу є дуже багато всіляких нюансів і є дуже багато так званих затягів, які виснажують набагато більше, ніж навчальний процес.
В тебе може бути там одне заняття на тиждень, а весь інший час ти змушений водити курсантів за ручку, віддавати військове вітання по десять разів на дню різним полковникам і, не знаю, слідкувати, щоб у тебе всі нашивки, шеврони були правильно розклеєні, тому що інакше буде а-та-та.
Ясно, понятно. Чи ти була закохана за час повномасштабки в армії? Чи були в тебе стосунки в армії?
В мене вони досі є. Я взагалі заміж вийшла в армії за час повномасштабки. Але це знову, як це, питання, стереотипне питання.
Так, це було дуже стереотипно, бо я хлопців дуже рідко про це питаю. Але питаю. Е, окей, заради чого ти воюєш?
Я воюю, будемо чесні, в першу чергу заради того, щоб я могла дивитися собі в очі в дзеркалі. Тому що якщо б я не воювала, коли в моїй країні масштабна війна, я не знаю, я з дитинства там любила читати пригоди, фентезі, усілякі бойовики, там уявляти себе на місці героїв. І я розумію, що ну, мені це подобається, я от хотіла себе уявляти на місці героїв, а в мене є реальний шанс в реальному житті стати героєм книги.
Ти стала?
Ну, якби я не скористалася цією можливістю, я би просто ну, перестала себе якби поважати. Тому в мене особисто нема особливого вибору, чи воювати, чи не воювати, чи бути в армії, чи ні. І, звичайно, хочеться там демобілізації, трошки відпочити, але після того, поки буде продовжуватися війна, все одно я так чи інакше буду в силах оборони.
Тобто ти не бачиш для себе повернення до звичайного життя, цивільного?
Повернення до цивільного життя повноцінне можливо тільки після закінчення війни.
Ким ти хочеш бути після?
Чесно кажучи, я про це намагаюся не думати, тому що це якби занадто болісно.
Оптимістичні думки.
Так. Ні, я просто розумію, що поки йде війна, все одно в мене повноцінної цивілки якоїсь не вийде. Я там собі накидаю якісь варіанти, які, в яких треба розвиватися, які, можливо, вистрілять. Повертатися до професійної музики я точно не хочу. Я ще до повномасштабки прийняла таке рішення за пару місяців.
Чому?
Тому що професійна музика, академічна музика – це все державний сектор, і це такий державний сектор, де твої здобутки, вони якби ніщо, твоя зарплата не зростає від того, що ти класно робиш свою роботу.
В тебе дуже маленька стеля по там кар'єрному якомусь зростанню, і... а кудись їхати за кордон, щоб більше якихось можливостей отримувати як музикант, я не хочу, тому що я воюю за цю країну, я хочу жити в цій країні, я тут народилась, тож їхати кудись на постійне місце проживання за кордон ніколи не хотіла і не хочу тим більше зараз.
Дякую тобі, що прийшла. Це був подкаст «Добровольці» на Громадському радіо, і у нас в гостях була бойовий медик взводу, а зараз інструкторка з тактичної медицини на Б З В П «Цианід».
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.